Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ефірні масла. Це ідеальний вибір для створення унікальних ароматів у свічках, милах та інших виробах ручної роботи. У колекції представлені аромати полуниці, манго, мускусу, банану, кокосу та багатьох інших екзотичних фруктів. Олія має насичений та стійкий аромат, який рівномірно розподіляється у продуктах та залишається тривалий час. Завдяки дозатору у комплекті використання олії стає зручним та точним, дозволяючи легко регулювати інтенсивність запаху. Вона чудово підходить як для професіоналів, так і для новачків, які захоплюються рукоділлям.